Радує і те, що наші галузеві комітети профспілок беруть активну участь у республіканських змаганнях, які проводять центральні комітети.
Увага! Представники футбольних команд, підійдіть, будь ласка, в кімнату номер п'ять, де буде проводитися жеребкування.
Ось і недавно повернулася із таких змагань наша команда працівників охорони здоров'я, і вони зайняли друге призове місце. Такі ж результати хороші мають і наші працівники державних установ, працівники освіти, наші працівники пошти і цілий ряд інших обласних галузевих комітетів профспілок.
Э, Приятно, что сегодня такая хорошая погода для того, чтобы э, участники могли и соревноваться, и набраться здоровья, настроения, э, пообщаться друг с другом. Это дает большой плюс. Хочется пожелать всем нашим участникам и всему спортивному коллективу профсоюзных организаций, чтобы они занимались и дальше физкультурой.
Державних установ профспілки. В п'ятій кімнаті проходить жеребкування футбольного турніру. Прохання запрошується представник команди в п'яту кімнату.
Это дает нам радость в том, что наш народ будет здоровый и с настроением.
Це крайній е, справ.